Є знижки на Зіпелор 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Чергова заява канцлера Німеччини Олафа Шольца здійняла галас у мережі. За словами німецького лідера, Україна та низка її партнерів уже обговорюють майбутній мир з Росією. Назвав Шольц і умову, за якою війна закінчиться моментально. Про які мирні перемовини говорив Шольц, чи справді війна може закінчитися вже у 24-му році та чи піде на мир Росія, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Переговори про можливий мир уже йдуть на рівні радників голів держави. Україна також бере в них участь. Про це в інтерв'ю виданню Маркіше Альгемайне 27 березня заявив німецький канцлер Олаф Шольц. Низка країн, включно з Україною, зараз обговорюють на рівні радників з безпеки те, який вигляд може мати щось, що може привести до мирного процесу. До того ж, канцлер заявив, що двосторонні мирні перемовини вели і Україна з Росією, втім, ще на самому початку війни. Більше деталей він не уточнив, проте зрозуміло, що йдеться про перемовини в Стамбулі. У провалі тих перемовин Україну відкрито звинувачував Путін і навіть показував папірці з умовами, під якими нібито підписались представники української делегації. Українську делегацію в Стамбулі очолював лідер фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давід Арахамія. За його словами, Росія наполягала тоді на умовах, які нагадували капітуляцію. Вони дійсно майже до останнього сподівалися, що вони нас дотиснуть до підписання такої угоди, щоб ми взяли нейтралітет. Вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись, нейтралітет і дамо зобов'язання, що не будемо вступати до НАТО. Однак такі умови для України були і є неприйнятними. По-перше, шлях України до НАТО записаний в Конституції. По-друге, вірити Путіну після 10 років війни неможливо. Шольц же бачить цю ситуацію по-своєму. Саме Путін хотів виграти собі час за допомогою тих перемовин і просто милив усім очі, поки перекидував війська з Київщини на Донбас. Але дозвольте мені прояснити одну річ. Мир можливий у будь-який час. Путіну просто потрібно скасувати свою варварську кампанію і вивести війська. Утім, повернемось до перемовин, які нібито йдуть зараз. За словами Шольца, в них бере участь кілька країн, а перемовини ведуть саме радники з нацбезпеки лідерів держави. Про що йдеться? Наразі під опис канцлера підпадає лише один і усім уже давно відомий процес, а саме формула миру Зеленського. Саме на її обговореннях, як то в Саудівській Аравії чи на Мальті, були присутні десятки делегацій, на чолі яких були радники президентів. Українську делегацію очолював керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Раніше він анонсував проведення чергового глобального форуму миру у Швейцарії, до якого планують залучити аж 160 країн, зокрема близького партнера РФ Китай. Ходили чутки, що до форуму якимось чином долучать і Москву. За даними ЗМІ, цього вимагатиме Пекін.
У будь-якому разі цей саміт має стати інавгураційним, тобто першим на рівні високих представників країни. 25 лютого Зеленський розповів, чого чекає від важливої зустрічі. Що стосується саміту, ми вважаємо, що це дуже правильно посилюватись на полі бою, і це залежить від нас, нашого виробництва і від наших партнерів. І так само дуже правильно посилюватися дипломатично. Ми не хочемо, щоб нам нав'язували будь-які формати перемовин, будь-які формули миру. Країни, навіть наші партнери, всі ці країни, які сьогодні не тут і не у війні. Є в планах і другий саміт миру. Його президент хотів би провести за межами Європи, щоб таким чином зацікавити приєднатися більше країн так званого глобального півдня, які зазвичай нейтральні чи не напряму підтримують РФ. Хоч Шольц і каже, що мир можливий хоч зараз, але для цього має поступитися саме Путін. А він, на жаль, робити це поки не збирається. 27 березня вийшли дві статті від The Economist та Die Welt із приголомшливими висновками. Перші вважають, що ситуація на фронті у ЗСУ може скоро стати критичною. Все через нестачу допомоги від союзників та затягування у питаннях мобілізації в Україні. Наступні 5-6 місяців можуть бути критичними, каже Конрад Музика, аналітик компанії Roshan Consulting і автор сайту Ukraine Conflict Monitor. Пріоритетами для України, за словами Майкла Кофмана з фонду Карнегі за міжнародний мир, є жива сила, укріплення та боєприпаси. Експерти, з якими поспілкувалися журналісти видання, запевняють, що наразі ситуація все ще контрольована. Утім, з плином часу армія РФ стане все більше переважати сили оборони України. Уже зараз рашистська артилерія випускає в 5 разів більше снарядів у день, ніж українська, і ця різниця зростатиме. Без допомоги від Заходу та нових людей на фронті Україна ризикує потрапити у скрутне становище, коли глухий кут у війні, яким восени 23-го року лякали з кожної праски, стане найкращим з можливих варіантів. Погоджуються з подібними висновками і журналісти Die Welt. Росія намагається прорвати першу лінію оборони України у 18 місцях. Це вже вдалося зробити під Авдіївкою у лютому. Однак друга і третя лінії оборони значно слабші за першу, і ризик прориву ЗСРФ у глиб країни аж до Дніпра зараз великий. На Україну чекає критична фаза до вересня, якщо Захід швидко не передасть значно більше зброї. Захід повністю недооцінив військові можливості РФ. У Москви достатньо ресурсів та глобальної підтримки, щоб продовжувати війну ще кілька років. А тим часом Кремль готує свій черговий наступ на фронті. Як пише The Economist, у ЗСУ буде відносна передишка до літа, коли закінчаться часті опади і наступати стане легше. Тоді рашисти й попруть у нову навалу. Медійники занепокоєні, що цього разу Україна менш готова до оборони, ніж торік. Зрозуміло, що українці звинувачують у своєму становищі світових політиків.
Зайняті Близьким Сходом, майбутніми виборами та власними економічними проблемами, західні союзники України відволікаються. Проте Україні не варто просто звинувачувати своїх союзників. Вона теж винна у своїх помилках. Однією з них була невдача з мобілізацією. Росія готується до чергової хвилі мобілізації з прицілом на наступний великий ривок. Терористичний напад на концертний зал у Москві 22 березня насправді може полегшити це завдання для Володимира Путіна, який використовує його, щоб переконати росіян, що РФ має бути сильною у боротьбі проти кровожерливих ворогів. Але в Україні нові спроби зібрати свіжих новобранців все ще застрягли у сплетінні демократичного процесу. Є проблема із лініями оборони на фронті. Журналісти пишуть, що в Україні не квапились будувати укріплення, бо розраховували на успіх свого контрнаступу у 23-му році, а потім і на новий, в якому мали допомогти союзники. У Києві ж нібито навіть не хочуть думати про те, що Україні доведеться довго жити в реаліях, коли 1/5 її території залишиться під Росією. Україна також дуже запізнилася зі зміцненням власних оборонних позицій. Певною мірою це зрозуміло. Уряд все ще мріє про новий контрнаступ і боїться думки, що поточна лінія фронту може перетворитися на щось дуже схоже на кордон, який відрізає п'яту частину України та позбавляє її більшої частини доступу до моря. Ідея про те, що ця лінія може стати основою для майбутніх мирних переговорів, це саме те, чого пан Зеленський хотів уникнути. Але зараз небезпека настільки велика, що це найменш поганий варіант. Останніми тижнями таки запрацювали екскаватори, а поля сіють зубами дракона. Але треба було почати набагато раніше. Моліться, щоб не було надто пізно. Раніше президент Зеленський заявив, що Україна будує 2000 кілометрів оборонних ліній. 27 березня він побував на Сумщині, де особисто перевірив один із укріплених участків та навіть пройшовся окопами. Будують нові фортифікації ближче до фронту. За словами військового експерта Євгена Дикого, зараз для ЗСУ будують щось подібне до того, що у 22-23 роках збудували рашисти на півдні. Прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що на укріплення уряд виділив цілих 30 мільярдів гривень. Основна увага під час фортифікаційних робіт приділяється прифронтовим районам, включно з Авдіївкою, Бахмутом і Лиманом у Донецькій області, Куп'янськом у Харківській області та Роботиним у Запорізькій. А як думаєте ви, чи дійсно мир можливий уже цього року та чого це може коштувати Україні? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!